Вітаю, пані та панове! Зносилися старі тапочки, ну то хай вони тепер ворогам, у чиїй мові теж є таке слово. У нашій маємо ще й слово домашнього звучання – капці, тобто легке взуття для дому. В однині, до речі, це капець. Наголос на першому складі. Ще один комфортний варіант для дому – так звані шльопанці. Це слово теж залишмо недругам як віддалене від української. Натомість можна називати таке взуття пантофлі, м'які кімнатні туфлі без закаблуків. До речі, закаблук – це те, що у ворожій мові зветься задник. Саме закаблуки дуже часто муляють у новому взутті. Так-так, муляють, а не натирають, як у мові окупанта. Приміром, нові чобітки муляли, бо були замалі. Комфорту вам і милозвучної української!